Він виставлений. Тобто виставили тут меточку, де нам треба. Тобто, не знаю, а видно, да, на камеру трошки видно вам. Ось так, бачите, виставили. Тут у нас виходить. Блін, не видно, да, на камеру? Чи видно? Ну, еле-еле видно на камеру трошки. Коротше, треба його клеїти зверху. Ось листочок оцей, три полоски. Зараз буду клеїти його зверху, тому що знизу, коли починаємо клеїти, воно виходить, клей буде падати. Якщо зверху клеїти, клей буде падати на це і буде мастити. Тобто треба починати гібкий клінкер клеїти зверху. Перший листок мій був, то не знав, як його клеїти, але тепер знаю точно вже. Все, виставили, зараз іду по клей. І, ну, з лазерним уровнем буде простіше його клеїти, тому що все одно клей має трошки вийти, да, за меточку цю, за нижню, і буде, коротше, беру клей і починаю клеїти. Гібкий клінкер від 430 гривень квадратний метр, саме ось такий колір сірий, коштує 490 гривень, це без плівки, якщо буде з плівкою, то буде 400, 540 гривень квадрат. Кольорова гама близько 100 різних відтінків: жовтий, оранжевий, червоний, сірий. Тобто ви навіть тут на сірому можете подивитись, тут світліший, темніший, да, ну видно так візуально воно. І дуже класно воно виходить. Тобто можна і якусь круглу поверхню обробити, тому що він гнеться легко. Якщо малий діаметр, просто феном прогріваємо і гнеться ідеально. Або фасад будинку, наприклад, цоколь будинку можете обробити. Є в наявності, пишіть в особисті повідомлення, скинемо вам каталог по кольорам.